Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцять шосте листопада, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми. Ну і, звичайно, продовжується бути темою номер один тема про потенційні переговори між Україною і Росією про закінчення війни. Ну і я думаю, в українському просторі особливо жваво обговорюється а, телефонна розмова Виткофа а, з Ушаковим, яку Блумберг а, запостив на інтернеті. Дуже жваво про це зараз говориться, хоча в Америці не так жваво говориться. Про це в Трампа, правда, запитали, що він думає з цього приводу, а, про те, що ну, виглядає так, що Виткоф займає не нейтральну позицію, а проросійську позицію. Ну і Трамп каже, я не чув, про що там говорилося, але так проходять нормальні переговори. Я майже впевнений, що подібне Виткоф говорив і українцям, що, в принципі, дуже сумнівно з того, що виходить. Ну і розкаюється, знову ж таки, хто не в темі. Це е, під час розмови перед зустріччю, ще в жовтні місяці, перед зустріччю Зеленського Трампом, з Трампом, Виткоф порадив Ушакову, щоб він порадив Путіну подзвонити е, Трампу і поздоровити його з вдалим закінченням операції в Газі, бойових дій між Хамасом і Ізраїлем, а потім уже е, говорити про свої російські наративи, про те, що вони хочуть досягнути і так далі. Що, в принципі, і відбулося. Буквально за день до візиту Зеленського Путін позвонив, і це і сталося. Так воно чи ні, питання таке собі. Я вам скажу, знаєте, <clears throat> Трампа уже хоча б самі мінімальні якісь там е, розуміння аналітики Трампа люди вже давним-давно розкусили. І я думаю, що росіянам і Путін тим більше, яким він там злом на світі не був, але такі банальні речі він давно розуміє. Якщо навіть я це розумію, що прийди зараз до Трампа, дай йому якийсь золотий батон чи навіть золоту дулю, і ти можеш йому втюхувати, що хочеш розказувати. Розумієте, коли ти лапши навішаєш, похвалиш Трампа, який він найкращий в цілому світі, Що Путін зробив і що він до того, в принципі, робив. Тому чи заява, чи допомога Віткоффа була такою саме відчутною, хоча, знову ж таки, проблема в тому, що з усього видно, що Віткофф займає таку проросійську позицію, як би там Трамп не пробував вигородити, просто ці всі телефонні розмови, там час проведений саме з росіянами, а не з українцями в підготовці цієї, цього пакету домовленостей. Тобто ці всі нюанси говорять, дуже погано смердять. І на додачу до цього ще одна новина з'явилася, з'явилися деталі, з якими секретар армії, от буквально минулого тижня, чи в понеділок, якщо не помиляюся, відвідував Україну, якраз таки з цією пропозицією угоди про мир з двадцяти восьми пунктів. І це, по суті, була, ну, спочатку говорилося, я як мінімум оптимістично дивився, що це не який-небудь Віткофф їде, а це все-таки військові люди, які розбираються в таких речах, але насправді це була така сама м- поїздка при, е, з шантажем. Тобто ось вам двадцять вісім пунктів, припис, підписуйте, або ви про-, програєте війну. Підписуйте, тому що поразка неминуча, по-перше, по-друге, і ми не можемо вам постачати зброю, і не будемо постачати засоби протиповітряної оборони, і ви все рівно програєте. Тому ось вам пункт е, з угода на двадцять вісім пунктів. Радуйтесь, радійте, по суті, що вам і таке дали. Підписуйте і, і, і будьте вдячні. Знову ж таки, Трамп потім на це сказав, що нам не, не оцінили наші намагання, зовсім ніякої вдячності, нуль вдячності. От приблизно <clears throat> з такими наративами оця а, команда цього секретара американської армії і групи офіцерів-генералів, там, які приїхали разом з ним, от е, з, з таким тоном взагалі цей відбувався візит, і до честі, в принципі, які б там не були там, е, як вам сказати, відносини чи думки відносно Зеленського, але, в принципі, Україна вистояла і протрималася, поки там зв'язалася, по суті, з європейцями і переглянули той списочок, а не, ну, колінка не затрусилися, особливо, знову ж таки, на фоні корупційного скандалу. Ну і так само цитується і російська позиція з цього приводу, особливо після того, як двадцять вісім пунктів тепер стали дев'ятнадцятими, говорили, що там американці ось уже угода близько. А цитуються слова Піскова, який каже, ну слухайте, зарано говорити про які-небудь, яку-небудь мирну угоду на даний момент, тому що ще треба переглядати, бла-бла-бла, і по суті стара пісня по-новому. Але вся ця історія, знову ж таки, ми повертаємося, якщо ви пам'ятаєте, що було Весною це був просто шалений тиск із адміністрації Трампа на Україну, і це була знову ж таки чергова така хвиля. Ну, знову ж таки, на даний момент невідомо, чим це закінчиться. Говориться, що українці нібито погодились на відкориговану цю вже нову угоду, ну, але тепер росіяни це використовують, ну, наші там потреби і важливі пункти для нас треба тепер переглядати, по суті, по-новому. А, ну, а на американському просторі е, розкажу про те, що, мабуть, найближче для більшості американців. Розпочну з того, що Трампа запитали відносно е, медичних субсидій чи субсидій на медичне страхування, або офіційно це називається Affordable Care Act, або в народі кажуть Obamacare на нього називають. Трампа запитали, тому що десь пройшов слушок, що Трамп нібито хоче продовжити термін дії цих субсидій на два роки. І Трамп, по суті, сказав: ні, я не знаю, де ви це почули. З самого початку я завжди говорив, що це, цей закон – це катастрофа про субсидії. В чому саме катастрофа? Трамп, в принципі, от я персонально, або ми на якісь прогалини в пам'яті, або я ні разу не чув, щоб Трамп говорив, в чому саме погано. Хіба що тільки те, що це пройшло від демократів, оце й може то і бути єдиною причиною. Тому що Трамп завжди говорив, ми зробимо щось краще. З шістнадцятого року він ці байки розказує, дивіться, скільки часу пройшло, а, а щось краще так і не з'явилося. Так от він сказав, що ні, я не хотів би <clears throat> взагалі продовжувати м- ці субсидії, але, можливо, доведеться на деякий час, поки ми щось не придумаємо. Ну, знову ж таки, це та сама історія, що під час дебатів, передвиборчих дебатів, Трамп говорив, що закону нема, але є концепція. Тобто зру... нічого, в принципі, не зрушилося з цього місця. Ще одна така, я б сказав би, вже процедурна, така передсвяткова подія трапилась вчора. Трамп вчора помилував двох індиків. Взагалі це і, е, така, як це називається, вистава, можна так сказати, в Білому домі робиться з часів, офіційно з часів Буша старшого, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він це започаткував, і це практично офіційно тепер відбувається. Хоча і Рейган, і Кеннеді раніше робили такі речі, але воно було якось більш-менш спонтанно. З вісімдесят дев'ятого року це тепер традиція така в Білому домі, і це більше говориться, я б сказав би, якогось такого значення особливо нема, тому що ну, це ж не всіх індиків відпускають. Все рівно люди готують ці індики на День подяки, це таке традиційне блюдо на це свято домашнє таке. Але от з Буша, з часів Буша розпочинається така процедура двох індиків.
Президент підписує розпорядження і їх <laughs> називають їх помилування для індиків, що означає, що їх пожиттєво будуть доглядати або на якійсь фермі, або в якомусь зоопарку, і їх вони просто доживають свого віку. Тобто їх точно на якийсь суп чи на якісь там е, запік, запічку, запіканку точно нікуди не пустять. Так от Трамп е, вчора цю процедуру проводив, і е, Трамп сказав декілька е, речей, і я б сказав би політизовані речі, але я б сказав би з юморцем навіть. Якщо відсторонено дивитись, то якщо Трамп говорив несерйозно, а пробував жартувати, то в принципі смішно. Так от <laughs> він сказав двох індиків, яких він вчора випустив. Каже, я на них перше як подивився, то вони мені нагадали Ненсі Пелосі і Чака Шумера. Це два демократа, каже, яких я ненавиджу. Каже, вони геть похожі були. Але, каже, потім я подумав, і ні, не можна цих індиків називати цих іменами, цими іменами, бо я точно би їх би не помилував би, то їх би, би зашмажили. Тому я їх нажав, назвав там іншими іменами, і їх помилували, і вони тепер будуть, ці два індики, доживати конкретно в університеті е- Північної Кароліни, до речі, там, я так розумію, якийсь є зоокуточок чи щось таке. Але це ще не все. Він сказав, оскільки Байден там уже був не при пам'яті останні роки, то останні двох індиків, яких він там помилував, вони не справжнє помилування, воно не дійсне. І вони вже були на шляху, щоб їх там зарізали на якийсь там борщ, каже, але я їх спас, і я написав правильне помилування, їх так само от помилують байденовських двох останніх індиків. Ну, знову ж таки, з одної сторони кумедно, а з іншої сторони, окрім цих речей, Трамп, звичайно, і про інші політичні речі поговорив, і про іммігрантів нелегальних, які тут погіршують американське життя. Тому є, є така частинка, знаєте, в мені, що думається, що Трамп не жартував, а він дійсно оце ніс цю пургу як чисту монету. А із серйозних і справжніх речей, а, Medicare оголосив список із п'ятнадцяти ліків, які, а, я якось про це неодноразово розказував, Байден підписав, чи його адміністрація розробила і підписали законопроект, який називається Inflation Reduction Act. Це закон про скорочення інфляції. Ну, назва, в принципі, ні про що не говорить, але згідно цього закону, медикаменти для американських пенсіонерів перший рік Medicare може вести із фармацевтичними компаніями, згідно закону, вибирає перший рік десять років було, а потім кожен рік по п'ятнадцять ліків вибирає, на які знижується там відчутно доволі ціна на ці пігулки. Ну і знову ж таки, я ніякий не медик, але я чисто подивився, в цьому році серед цих п'ятнадцяти ліків туди попали дорогецькі, до речі, ліки проти діабету, декілька, проти астми, різновидів там ракових захворювань. І я вам скажу, знаєте, зі своєї сторони, просто це моїх п'ять копійок тут вставляю. От поки я приїхав от в Америку з двотисячного року, весь цей час голосував за республіканців, але зараз, коли я вже трошечки подорослішав і потверезвішав, і починаю от критично дивитись назад. І от чим запам'яталися республіканці? Буш, ну, я там останні дні цього Клінтона приїхав, я взагалі не знав, де я і що я, і куди я попав. Буш запам'ятався тим, що спонукав банківським махінаціям, яких, до речі, банки потім витягнули з цієї ями, а звичайні люди повтрачали свої зберігання, заробітки, будинки і так далі. Трамп, республіканець, за якого я, до речі, голосував, не за Байдена, голосував за Трампа, а запам'ятався тим, що він обрізав податки для багатющих людей, розказуючи різні байки. Ось. А тепер дивіться Трамп, яка там катастрофа, не катастрофа, але зробив субсидію для медичної страховки для звичайного середнього робочого класу. Як не критикують, хай яке недосконале, але це єдине, що просто зараз ще американці можуть ну, існувати і мати хоч якусь медичну страховку останні п'ятнадцять років. Байден тепер, оці самі пігулочки, які якраз таки саме беззахисна частина американського суспільства, пенсіонери, хворі причому, тому що це пігулочки, як ви розумієте, не якісь вітамінки, а це від цих пігулочок залежить їхнє життя. Якщо вони занадто дорогі, в тебе один вибір, ти просто помираєш. І от дивіться тепер просто два президента одних я назвав. В чому я помиляюсь, будь ласка, хто мені закине, що бензин дешевший при Трампові. В вчорашніх огляді новин я розказував, що це брехня, тому що ціна в середньому по Америці не змінилася. В деяких штатах подорожчала, в деяких поменшала, в середньому навіть на пару копійок дорожче, ніж минулого року. От і все, ось ось такі ось реалії. А ще одна новина, продовження, трошечки я вчора про це розказував. Сенатор із Аризони Марк Келлі, колишній е, пілот військово-морських сил Америки, потім астронавт, двадцять п'ять років відслужив в армії, і зараз е, розпочався конфлікт, не конфлікт, але от іде зараз переливається, можна сказати, з пустого в порожнього, але було випущено відео, в якому е, цей сенатор і ще там е, група інших сенаторів, він в числі цих інших сенаторів, звернувся до військових, що вони не виконували Протизаконні накази. Ну, якщо інших сенаторів, як то кажуть, з гуся вода, тому що вони не військові, то до Марка Келлі особливо пристальна увага. І Трамп там декілька слів з цього приводу сказав, що це зрадники, що це має бути ув'язнені, навіть за це має бути смертна кара. І тут Піксет, чи то <laughs> Піт Хексет, такий на побігушках у Трампа, міністр війни, одразу почав розборки, наказав розібратися і закинув таку штуку. Каже, може Марк Келлі забувся, що хоч він і знаходиться у відставці, ми можемо його відкликати назад на військову службу, і що? І його піддати військовому трибуналу. Ух! Ну, Марк Келлі з цього приводу, от, тепер новіше додаю, висловився, що, слухайте, все, що я зробив, це процитував така собі кодекс військового правосуддя. Тобто це те, що військові цитують, я ж нічого навіть не від себе не сказав, а зараз він не назвав слово клоуни, які зараз прийшли до влади, які навіть не розуміють, за що мене хочуть судити, за те, що я процитував кодекс військового правосуддя, за це мене судять. Це люди, які зараз абсолютно не мають кваліфікації займатися цими роботами. Просто зараз він знаходиться якраз таки виконувати побажання Трампа. Якщо ти лояльний до Трампа, то ти молодець. А якщо ти говориш щось проти Трампа, чи це по закону, чи проти закону, немає різниці. Проти тебе починається полювання. На що Піт Гегсет відповів потім, що військова там честь і взагалі військові кодекси розпочинаються з чого? З військової форми. І десь він там на якихось фотках побачив, що серед нагород цього Марка Келлі військових, деякі там є навіть медалі за мужність, там і щось таке, знову ж таки, я не військовий, тому крепко до мене не, не засуджуйте в цьому питанні. Але, виявляється, є порядок, в якому ці медалі на грудях мають бути, і десь на якійсь фотці Марк Келлі поставив деякі з цих медалей чи задом наперед, чи не в тому порядку. І тепер каже, дивіться, от він мене учить, а він навіть не знає, як медалі собі правильно на грудях а, вивішувати. Ну, от, от такий конфлікт, який зараз а, продовжується на американському просторі. А ще одна новина, яку я говорив раніше, про е, тренера футбольної команди, яка зараз безпрограшну серію виграла, вийшла в плей-офф, четвертьфінал, який зник ще минулого четверга. Його розшукують, і я там казав, конспірологія, що там трапилось і так далі, чи його не прибрали. Виявляється, все Набагато банально сумніше. Просто банальна новина. Справа в тому, що він не зник, а він втік. Просто втік. Тому що він не просто тренер школи, він вчитель фізкультури в школі. І я там розумію, чи якась перевірка, чи щось таке було. І на його комп'ютері знайшли дитячу порнографію. Знайшли відео із сексуального насильства над дітьми, потім знайшли е, якісь намагання звабити неповнолітніх через комп'ютер. І в Америці, як я розказував, що там кожен оце, кожне відео – це злочин, відео – це злочин. З кількома там дівчатами чи з ким він там зв'язувався неповнолітніми – це злочин. І в нього зараз на даний момент у цього тренера-чемпіона, коли заголовок спочатку виставили, виявляється десять ордерів на арешт. І це людина, яка працює з дітьми в школі, це неповнолітні, починаючи від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. І це, як то кажуть, козел в капусті чи козел в городі, я не знаю. Це оцей тренер там промишляв, будував оці команди чемпіони і чим він там займався. Це тільки, знову ж таки, це тільки те, що відомо. І тепер його розшукують з минулого четверга. Тобто це його ніхто не викрав. Тут, а взагалі не про спорт. Просто так сталося, що його команда добре заграла, а це звичайний збочинський злочинець. На жаль, його поки що не знайшли, його розшукують. Це трапилося у штаті, чи трапляється, зараз відбувається в штаті Вірджинія. Новина із е, Луїзіана, Міссісіпі. Там е, проходять зараз пошуки літака, маленький літачок чи маленький літак, який якась льотна школа там, е, яка базується в Міссісіпі. Е, інструктор і учень-пілот вилетіли облітати і були якраз пролітали над штатом Луїзіана, недалеко біля Нового Орлеана, там якесь озеро, і там літак зник із радарів. Це ще трапилося в понеділок, літак ще до цих пір не знайшли, його розшукують, думають, що він е, впав якраз таки це озеро. Інструктор, до речі, інструкторка була, говорять, що дуже висококваліфікована, їй там залишалося всього-навсього двісті годин льоту, щоб кваліфікуватися, уже бути пілотом авіаліній, тобто комерційним пілотом, і це була її ціль. Тобто вона досвідчена, високо кваліфікована, як розказується. Тому, що трапилося, невідомо. Вони не повідомляли, що там щось відмовило, ми падали, тобто радіозв'язок, просто все миттєво обірвалося. Зараз шукають якраз таки цей літак, цю інструкторку і е, того студента-пілота, який був з нею е, в літаку.
Новина іще про пошуки. Це нараз, на цей раз із Південної Кароліни. Жінка п'ятдесят три роки зі своїми трьома внуками чотирнадцять, одинадцять і дев'ять років пішли у турпохід у е, штатовський парк, який знаходиться на північ від е, міста Грінвіл. Він доволі таких добрих розмірів. Пішли вони в цей похід. Я вам скажу трошечки, я в Америці це дуже дивно, тому що ці trails, як тут називаються, стежки, вони помічені. Я не знаю, що трапилося, але вони заблудилися. Заблукали в цьому паркові. Ввечері в понеділок один із цих внуків по телефону позвонив дев'ять один один, позвонив, що ми заблукали, спасіть нас. А далі, як в кіно просто. Телефони вмерли батареї. Ну, це просто ви дивитесь якісь фільми, і тут цей момент, о, сіла батарея. І там, а, якраз в цей момент. Тут просто як кіно, реально. А, ну, їх шукали, шукали, знайшли у вівторок. Тобто нічку їм довелося прожити в цьому парку. Парк це не просто якісь там, як нас там були пару таких алейок, це звичайнісінький там на тисячі гектарів ліс. І там, в принципі, якщо ти не орієнтуєшся, і в даному випадку, я так розумію, що вони зовсім не орієнтуються, тому що, е, ідучи по цих стежках, в цей турпохід, ну, треба вміти заблукати. Вони заблукали, але вівторок їх знайшли. Але маєте розуміти, що це не просто поблукали в лісі. Все-таки в цих лісах є доволі е, серйозні дикі звірі. Так що це могло закінчитися плачевно, але їх знайшли. Ну, я не знаю, там де мама і тато цих е, внуків, і що вони бабусі скажуть за такий турпохід. Ну, але для дітей буде пам'ять. Провели нічку із бабусею в лісі. А новина, а, наукове дослідження було опубліковано. І тут, можливо, я <laughs> трошечки скажу, тому що це для мене взагалі космос, там вища математика, речі, про які я не розуміюсь. Але було проведено дослідження, в основному пов'язано із військовими. одинадцять мільйонів військових було протестовано, чи частину цього дослідження з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі двадцять другий рік. Тобто двадцять три роки слідкували за чоловіками і е, відкрили одну річ відносно хвороби Паркінсона. Так от, виявляється, що люди, які, до речі, так само, це слово українською я не знав, англійською це sleep apnea, це апноe у вісні, я так подивився, Google мені перевів. Можливо, це правильно, можливо, це ні, але я, поки жив в Україні, я був дуже молодим.
Такими термінами не цікавився. Зараз <laughs> у мене навіть це є. Так от, що це таке? Це коли ваше дихання неправильно, ви неправильно дихаєте уві сні. Тобто ви можете серед сну зупинитись, перестати дихати, потім знову почати дихати. Признак цієї хвороби, те, що ви хропіння у вас з'являється. Так от, дивіться, про що дослідження. Дослідження про те, що це може бути знаком того, що у вас розвивається хвороба Паркінсона в майбутньому. Не сто відсотків, а якісь там, якась частина цього всього діла. Так от, дослідження саме про Паркінсон, коли у людей починається оця хвороба уві сні, коли ви неправильно дихаєте під час сну і починаєте його лікувати, є там різні методи, то дихальні машини, там кисень, всякі такі підходи. Люди, які починають, ну, боротися з цією е, дихальною проблемою під час сну, відсоток е, того, що ви можете як то, відсунути чи запобігти хворобі Паркінсона, складає тридцять відсотків. Тобто, я вам скажу, що саме хропіння – це сама проблема сама по собі, навіть без потенційної проблеми Паркінсона. Але як варіант, це можливо бути признак, що ви, я в тому числі, хропите вночі. Можливо, це буде якраз таки першим сигнальчиком того, що вам десь далеко світить а, Паркінсон. Якщо ви просто це пустите на самотьок, нічого не буде робитися з цього приводу, то хропіння може вилитися, окрім інших, до речі, речей, які ще можуть бути хвороби, потенційно може бути і Паркінсону. Так що не легковажте такими речами. Слухайте, одинадцять мільйонів людей – це не просто там взяли тисячу людей і перемножили там відсоток, який зробили. З одинадцяти мільйонів чоловіків вивели таку цифру тридцять відсотків. Я вам скажу, що це, ну, доволі е, серйозне дослідження, яке варто, як мінімум, звернути на нього увагу. Ну і остання новина – це <laughs> про халявні гроші. Це новина казочка, знаєте, такі, як, як так само фільм, от реально фільм. Е, історія про те, що три брати, яким уже по п'ятдесят-шістдесят років, їхня мама померла, і вони нишпорили на горищі її будинку в Сан-Франциско. Е, нишпорили і знайшли буд-, е, книжечку коміксів. Оцінили, що це за книжечка і що воно попало в топи, тому що це найкрутіша книжечка коміксів, яка продалася найдорожче в цілому світі. А продалася вона на аукціоні за дев'ять мільйонів сто двадцять тисяч доларів. Це найдорожча книж-, найдорожча книжка коміксів за всю історію. Так от, що ж це за книжка і чого вони нишпорили? Виявляється, коли вони були ще дітьми, мама їм говорила: у мене є дорога колекція коміксів, але їм не одного разу не показала цю колекцію. Вони не знали ні де вона, ні що це навіть за колекція. І дивіться, такий унікальний момент, що е- Є така от кваліфікація це, чи сертифікація цих коміксів, це стан, в якому ці комікси, книжечки дійшли до сьогоднішнього дня. Так от, там десятибальна така шкала. Ця книжечка коміксів на горищі серед газет, звичайній якійсь там картонній коробці, тобто не вакуум, нічого, <laughs> просто там під пилюкою в газетах в коробці лежала. І вона зараз складає дев'ять із десяти. Це найкращий зберігшийся екземпляр із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Їхній дядько, я так розумію, що перед Другою світовою війною купив цю книжку коміксів за пару копійок. А тепер, слухайте, от вони знайшли цю книжечку, продали її за дев'ять мільйонів, ділимо на три, по три мільйона кожному, слухайте, просто за книжечку. Отакий от е, наслідок, чи як там, заповіт після себе, завіщання, заповіт залишили е, мама для своїх трьох синів. Доволі класна історія, я б сказав би так. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра, хоча завтра такий святковий день з індиками і так далі, тому хто його знає. Діти їдуть в гості, можливо, і не буде, але побачимо. На цьому все. Вам нехай щастить, все буде Україна.